Вітаю, колеги! Мене звуть Сергій Гончарук і я презентую курс «Педагогічна майстерність науково-педагогічного працівника вищої школи». Курс розміщений в категорії «Курси підвищення кваліфікації» К П К викладачів з питань методичної майстерності, має коротку назву «Педагогічна педмайстерність». Я перемикнусь на роль студента. Так буде зручніше пояснювати про курс. Спочатку знаходиться тут визначена загальна мета навчальної дисципліни, ознайомитись з нею. Починається курс з форума новин. Тут я буду повідомляти вам за кожен день результати вашого навчання. Далі ви повинні створити відповідь у знайомстві з викладачем і надіслати її мені і познайомитися з іншими слухачами курсу. Далі в цій книзі про курс коротко показано, що, як працювати в цьому курсі. Перше, це компетентності, які будуть набуватися, результат навчання, організаційно-методичні вказівки, система контролю. В системі контролю розписано, як буде оцінюватись курс, оцінювання есе, які бали ви будете отримувати. Повернемося назад. Також в цьому, в цій книзі про курс є вкладка з літературою. Це останнє інформаційно-методичне забезпечення. Ці всі посилання клікабельні, можете використовувати під час підготовки до виконання практичних завдань та під час роботи в курсі. Повертаємось назад. Далі йде вхідний контроль. Під кожною діяльністю, яку ви повинні виконати, є ось такі підказки, що ви повинні зробити. В цьому тесті ви повинні отримати оцінку, отримати прохідну оцінку не менше п'ятдесяти відсотків правильних відповідей, або виконати всі доступні спроби, там три спроби всього. Питання Підібрані різноманітні з педагогічної культури в основному, взяті вони з контрольних питань, які використовуються для студентів вузів педагогічних. Далі йде література для вивчення курсу. Крім тої літератури, яка є в сторінці ось в книзі про курс, ще література, вона у вигляді теки. І тут оці всі підручники ви можете відкрити. Вони відкриються в окремому вікні, або всю теку завантажити собі та використовувати під час е, самовдосконалення, самоосвіти. У них всі клікабельні, відкриваються в окремому вікні. Таким чином можна е, вивчати літературу. Далі, на цій же сторінці, на загальній, на основній, є два види підсумкового контролю, який буде вам пропонуватися на вибір після проходження курсу. Як бачите, вони, доступ до них зараз обмежений, тому що я не досяг необхідної оцінки в підсумок категорії. Буде пропонуватись або практична робота, де необхідно розробити план вдосконалення власної методичної майстерності, або підсумковий тест за курс. Але ви повинні досягти не менше п'ятдесяти відсотків від загальної кількості балів. Якщо я не помиляюсь, там десь три тисячі сімсот балів ви можете за весь курс е, за, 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 завоювати, заробити. І тобто ви повинні десь тисячу п'ятсот, тисячу сімсот балів, тисячу вісімсот повинні мати, щоб відкрилися ось оці дві роботи. Але ви повинні пройти кожну діяльність, ви повинні відпрацювати. Далі йде глосарій з педагогічної майстерності, це короткий словничок. І ось ця сторінка – це ваш помічник для виконання практичних завдань у курсі. Тут розписано те, як ви можете використовувати чат джі пі ті для відпрацювання чи для допомоги вам у відпрацюванні практичних завдань. Тут є приклад мого спілкування, можете взяти його за основу та потренуватись, спілкуватись зі штучним інтелектом.
Далі. Весь курс відпрацьовується на протязі семи днів. Тут ось кожен курс вказаний по даті. Починаємо з тринадцятого квітня і закінчуємо дев'ятнадцятого квітня. Тобто в один день ми повинні відпрацювати одну тему. тринадцятого квітня тема один «Педагогічна культура» або «Основи педагогічної майстерності». Курс задумувався як виконання трьох складових. Перше – це діагностика ваших педагогічних складових майстерності вашої педагогічної. Потім вивчення теоретичного матеріалу. І третє – виконання на основі цього перших двох пунктів, виконання якихось практичних завдань. Тобто перша діяльність іде оцінка комунікативних та організаторських схильностей викладача. Це така род, свого роду вікторина, де ви відповідаєте на питання і потім в кінці, згідно з вашими відповідями, ви підраховуєте свої ті чи інші властивості, узнаєте. Тобто проводите самодіагностику, самооцінку. Потім вивчаєте практичні завдання, заняття, проходите теоретичні, педагогічна майстерність. Ознайомлюєтесь з презентацією чи якимось теоретичним матеріалом, натискаєте далі. Це текст теоретичного матеріалу. Далі. І відповідаєте на питання. Питання налаштовані таким чином, що вам в разі е, неправильної відповіді дається можливість відповісти правильно, уточнити, там, визначити, узнати, прочитати десь відповідь, якщо ви відповіли неправильно, і все ж таки знайти правильну відповідь. Тобто вас машина, система не пустить далі, поки ви не надате, на, надасте правильну відповідь на ці теоретичні питання. Таким чином проходите урок. Тут буде відображатись шкала, скільки балів ви отримали. І доходите до кінця уроку. За цей урок ось ви повинні отримати оцінку. Далі йде практичне завдання. Тут ви повинні відпрацювати згідно вказаної теми, провести аналіз цієї теми, здати роботу, тобто відправити файл з цією роботою і отримати оцінку від викладача. Це таке саме, і в кінці рефлексія за заняття. Тут ви повинні дати відповідь на два питання. Що я вчив в цей день і як я це вчив. За це ви заробляєте десять балів. За кожне заняття, урок, практичне завдання ви заробляєте, можете заробити сто балів. Оці діагностичні е, тести, вони не оцінюються. Ви повинні просто пройти і в кінці знати е, про себе, е, якими властивостями педагогічної майстерності ви володієте. Таким чином ви проходите кожен день. Бажано проходити це за один день, щоб не накопичувати борги, академічну заборгованість. Тому що сім днів, взагалі цей курс розрахований в шістдесят годин, ви його повинні пройти за сім днів. Він максимально простий, складного там нічого нема. Вам помічник чат джі пі ті. Я думаю, це можливо зробити, витративши десь півгодини-годину в день для того, щоб пройти оцю одну зі тем. Курс буде відкритий після того, як закінчиться навчання. Тобто ви можете в разі того, якщо не встигли відпрацювати, надолужити на протязі ще деякого часу. І це так наш курс. Це діагностичні заняття. Там, де написано заняття, там необхідно проходити і отримувати оцінку. Отут ви тільки повинні пройти до кінця оці такі завдання. Тепер журнал оцінок. Журнал оцінок — це мій журнал. Тут відображаюся я як студент, Гончарук Сергій. Ось підсумкова оцінка. Ви можете заробити три тисячі сімсот сімдесят балів. Тобто виконати, заробити не менше п'ятдесят відсотків від цієї суми балів. За кожну діяльність тут відображ-, буде відображатися ваша оцінка. Внизу відображаються оцінки за тему. За тему один загалом можете отримати триста десять, за тему два триста десять, тема три сімсот десять і так далі.
Оця діагностика, цей тест не оцінюється, не буде враховуватись в загальний підсумок. Взагалі, крім цього, крім цих три тисячі сімсот сімдесят балів, ви ще можете, повинні бути зробити або підсумкову роботу за курс, скласти план вдосконалення своєї методичної майстерності, або підсумковий тест за курс, або те, або те. І ще додатково отримати сто балів. Тобто тут у вас повинно бути три тисячі вісімсот балів. Це в разі, якщо ви на відмінно закінчите курс. Або не менше половини від цієї суми. Всі запитання, які виникають, прошу задавати ось в цьому форумі, де наше знайомство, та можете тут ставити питання до викладача. Заходите на цей форум. І отут під моїм бажаю успіхів натиснути «Відповісти». Натискаєте «Відповісти» і пишете про себе або задаєте мені питання. Все, бажаю успіхів у навчанні.